Привіт, малята! Я дідусь Природолюб. Давайте з вами пограємо. Я буду загадувати вам загадки, а ви слухайте уважно та відгадуйте. Пухова руденька шуба із сосни стриба на дуба. Хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Вгору вниз на гілку з гілки хто це буде, діти? Білка. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий вовк. Швидко крізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Є у лісі хата, в ній кімнат багато. Тут живе отара добрих санітарів, та цю хату не чіпай, санітарам спокій дай. Це мурашки. Не звір, не птиця, всього боїться, наловить мух і в воду плюх. Це жабка. Дітки, як назвати їх одним словом? Це тварини. Який багатий і різноманітний тваринний світ на нашій планеті. Є комахи, є птахи, дикі тварини, свійські тварини. З давніх давен людство намагалося жити в злагоді з природою. Людина приручила багатьох тварин, зробила їх своїми друзями і захисниками і зобов'язалася не шкодити їм. У багатьох з нас удома живуть собака, кіт, папуга, рибки, морська свинка та інші. Ми звикаємо до них, піклуємося і любимо як рідних. А як же дикі тварини? Навіщо вони потрібні? Можемо без них прожити? Адже від диких тварин одна шкода та страх. Лисиця краде курей, вовк може поцупити телятко. Насправді, дикі тварини приносять більше користі, ніж лиха. Вовк у природі виступає санітаром, він полює на хворих та ослаблених тварин. Лисиця знищує шкідливих гризунів. Білочка садить дерева, розкидаючи горішки. Зозуля, хоча й Підкидає яйця у гнізда інших птахів, сама не висиджує діток, але робить одну дуже важливу справу – поїдає волохату гусінь, найбільшого ворога садів. Мурашки цілий день стежать за чистотою в лісі. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що нема таких тварин і нема таких рослин, поблизу і навкруги непотрібних зовсім. Усі рослини і тварини вкрай потрібні для людини.